Капеланське благословіння на двадцять сьоме травня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо ну, такі слова, або розповідається про такі події. Коли Ісус був в храмі, то там були греки, які хотіли з ним зустрітися, на нього подивитися. І вони тоді Филипові сказали, що і ми хочемо до Ісуса підійти. Ісус підійшов до Андрія, теж запитав, і вони пішли, пішли до Ісуса вдвох і сказали, що греки хочуть з тобою зустрітися, прийшли до тебе. І він про греків нічого не відповів. Він сказав, що якщо зерно не загине, то воно... Ні, коли зерно загине, то загинає, тоді воно плід дає в тисячу разів і багато більше. А коли воно залишається, то воно залишається одне. Але далі продовжив розмовляти, напевно, з собою, з Богом, про те, що відбувається, коли з Отцем. Коли він говорить про те, що я прийшов, зараз прийшов час, коли, коли зараз прийшов час, коли мені треба постраждати. І чи не запитаю я, щоб чаша ця минула мене? Але зразу додав, але чи не заради цієї чаші я прийшов у світ? І нехай Ігор і каже, я прославив, прославлю своїми діями а, ім'я Отця мого. І тоді голос з неба пролунав, і прославив, і ще прославиш. І ті, хто чули це, одні говорили, що це був грім, інші говорили, що це е, м, Ілля або пророк щось промовив. Але я хотів би зупинитися на, саме на цьому, на те, що коли промовив Господь з неба, то хто як чув? Одні чули це, що це був грім, інші чули, що це нібито пророк промовив, і почули щось, розбираючи слова. Бо перше, коли чули грім, не розбирали, не розбирали слова, чули тільки гуркіт.
Але ж ми е, чуємо ці слова, нам їх передають, значить, хтось їх почув і розібрав, що це каже і прославив, і прославлю. І передав нам, що нам це записано в Святому Письмі, і ми тепер знаємо про це. І мені моя думка, знаєте, пішла, направилась до як ми ві- можемо вірувати, або яка віра наша може бути. Або така, яка чує тільки грім, тобто не розбираючи слова, або чує щось приблизно, що може це хтось з пророків, що це слова, але що це за слова, я розібрати не зможу. Або чітко чую ці слова, розбираю ці слова, що це е, і не грім, і не щось таке, що слова промовляються, але розуміють про ці слова. І греки ці, які прийшли, ще нічого не знають, тобто бажання зустрітися, у них виявляється, що вони чули про нього. Але серце їх підвело до цього і поставило на цей шлях, щоб вони взагалі щось почули, бо до цього вони і нічого не чули. І це стан нашої віри на різних, на різних, знаєте, розуміннях. Іноді святі отці казали, що от всі люди на землі, і всі кажуть, що Бог є, але бачать Його, бачать Його. Або так, як греки, що вони відчувають, що щось є, але ще не зустрілися. Або чують, що щось гуркотить, але не розбирають, що це взагалі людська мова. Або деякі чують, що слова лунають, а не, не розбирають їх. А деякі розбирають, а деякі, а, а деякі, а деякі чують, що це слова, розбирають їх, їм це дано, і вони або приймають їх, або не приймають їх. Це так, як, знаєте, знайомство з Господом, бачення. Тобто наша досконалість або наша довершеність, чи дозріли ми до цього, чи не дозріли, щоб розбирати, чути і розбирати ці слова і приймати рішення, йти за ними, славити ім'я Отця і розуміти, що саме для цього ти і прийшов на світ, щоб це зробити, тобто виконати волю Отця, чи ні. Такий образ сьогодні я хотів би вам передати, який прийшов мені, чуючи, читаючи ці строки Святого Письма. Амінь.